Представники водного господарства Закарпатської області наголошують, програма протипаводкового захисту профінансована тільки на 24%. У критичному стані знаходиться дамба річки Тиса на ділянці Вилок Королево, а також Вари Бадалово, недостатньо укріплені береги річок Латориця та Боржава.
Виконання державної програми і альтернативи нема. І я дав відповідне звернення до нашого зібрання просити центральні органи підтримати нас. І вчора губернатор погодив виділити нам не 35 мільйонів, як передбачено, а 145 мільйонів для того, щоб ми погасили борги і могли нормально працювати цього року.
Попри недостатнє фінансування, водники відзначають, минулого року в області побудували більше 8 кілометрів дамб та водоукріплень.
Ми сьогодні захистили 106 населених пунктів, 74 тисячі га сільхозугідь. Все ж таки із сумної статистики ми можемо забути про підтоплення в Тячеві, Хусті, Мукачево, місто Чоп і села, які на кордоні, десятки сіл. Але сьогодні потенційно небезпечними залишаються 44 гідротехнічні об'єкти.
Минулий рік був багатим на надзвичайні події. Їх трапилося майже вдвічі більше, ніж у 2011-му, відзначають обласні рятувальники. Але, незважаючи на це, своєю роботою задоволені.
Слід зазначити, що аварійно-рятувальні підрозділи територіального управління виконали основні завдання, які були покладені у 2012 році в цілому, готові до дій за призначенням.
Відтак, у цьому році створять новий орган – Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. Його зроблять з регіональних частин Держтехногенбезпеки та територіальних підрозділів МНС.
Накопиченню паливно-мастильних матеріалів.